Обов'язково фотографувати.
В нашому будинку йде перевірка стану вентиляції.
Як прізвище?
Іванченко. Іванченко.
Перевірку проводить підприємство, як правильно називається?
Я ж вам вже говорив.
Івано-Франківськ промсервіс, так?
Так.
Так, ясно.
Я буду подивитися?
Ні, я хочу подивитися сам процес, як проводиться перевірка, спитати, хто проводить перевірку, як проводять перевірку, яким приладом. В минулі рази було питання, перевірку проводили за допомогою сірників, за що були вигнані.
Хто проводив з сірниками перевірку?
Івано-Франківськ промсервіс.
Не може такого бути.
Ну, бачите, не може.
Це натуральна брехня.
Добре. А прилад який у вас, скажіть, будь ласка, яка його марка?
Анемометр.
Як називають?
Анемометр.
А він повірений у вас чи ні?
Так.
А, актів не маєте, звісно, повірки біля себе.
Ну, мені цього зараз не потрібно.
Ну, зрозуміло. Скажіть, а ви маєте посвідчення, що ви пройшли перевірку знань? Звідки ви? Покажіть, будь ласка.
Ну, річ у тім, дивіться, ви самі не представились, хто ви є, з якої квартири.
Мене звати Чирва Сергій Петрович.
І
Ну, от я хочу знати, от ви зайшли в квартиру, перевіряєте. У вас є посвідчення, з якої фірми? Покажіть, будь ласка. Я представляю інтереси наших мешканців.
я вам показую.
То я бачу посвідчення.
Не на камеру.
А мене інтересує посвідчення, чи ви пройшли перевірку знань на виконання робіт підвищеної небезпеки.
Ну, розумієте, якби я не мав відповідних документів, не пройшов би я перевірку, я би не ходив по квартирах, не робив би перевірки.
Ну, ви маєте з собою мати це посвідчення. Ні, ну таксист має посвідчення водія. Розумієте, на автозаправній станції оператор має посвідчення оператора. Без нього він не має права виконувати роботи підвищеного.
А таксист пасажиру не показує посвідчення, техпаспорту, на страховку
Ну, на вимогу клієнта він мусить показати, що він має посвідчення водія.
він може звітувати перед працівником автоінспекції.
Ні, ні, ні. Я сідаю в таксі, ти маєш водійське посвідчення? Маю, покажи, все, поїхали. Все нормально. А ви маєте посвідчення, що ви пройшли перевірку знань, аби виконувати роботи підвищеної небезпеки? Перевірка тяги – це є роботи підвищеної небезпеки. Ви знаєте це чи ні?
Пане, я вам скажу ще раз.
Ви коли останній раз проходили перевірку знань і навчання по цьому?
Щось я так бачу, що ви щось крутите і щось хочете якусь біду комусь наробити.
Я хочу просто, аби нам робили роботи люди кваліфіковані.
Десь проходьте сюди, бо в мене там горить каша.
Навчання.
Каша, сюди пройди, Сереж.
Так маєте ви посвідчення чи ні?
Так, маю.
Покажіть.
Я вам показував тільки що посвідчення.
Ви показали бейджик, де ви працюєте. Заходьте.
Посвідчення представника фірми.
Пройди трошки, бо я виключу.
Ну, що ви на фірмі працюєте, так. А чи ви
Я маю,
маєте дозвіл на виконання небезпечних робіт фірма?
маю.
Фірма має, я бачив. А от чи ви пройшли навчання? Згідно того дозволу, ви повинні проходити навчання.
Я ще раз повторюю, якби я не проходив навчання, якби я не був освічений і в цій роботі грамотний, мене би не допустили до роботи.
Де ви вчилися? Ну, місце навчання, де ви проходили?
Учкомбінат
Який?
На Бандери.
Понятно, на Бендері. В якому році?
В цьому році.
В цьому році.
Був ще раніше.
Ну, ви не маєте при собі цього посвідчення, так?
Я не маю, тому що мені в цьому немає необхідності.
Я вас дуже прошу, коли ви ходите по нашому будинку, ви впевнені? А як вас вчили?
Зараз мені цього посвідчення не потрібно. Я цим посвідченням нічого не роблю. Я маю прилад, маю інструмент, маю відповідні документи, які складаються під час проведення перевірки.
І скільки от за цю перевірку грошей потім стягнуться з мешканця?
Це муніципальна компанія проводить нарахування відповідно до виконаної перевірки.
А хто з вами заключив договір? Мілк?
Муніципальна інвестиційна управляюча компанія.
Ясно. Я вам ще раз кажу, ви не маєте права проводити ці роботи без посвідчення. Прошу.
Я посвідчення.